Що Україні вдалося дипломатично контратакуючи? Замінити російську вимогу по демілітаризації на гарантовану мілітаризацію України, яка стає спільною справою коаліції країн, які готові взяти на себе юридичні зобов'язання по цьому. Тобто не тільки в процесі зараз підтримувати, але підтримувати і після припинення вогню як стримування Росії, і підтримувати у випадку відновлення бойових дій. Тобто, як зрозуміло, підтримувати і зараз, посилювати підтримку, і стримування. Говорять про те, що ніхто не має довіри до Росії, віри в те, що Росія не спробує реваншувати. Якщо тільки створиться вікно можливостей, Росія точно це спробує зробити. Раз. Два моменти. Росія хотіла отримати собі можливість доступу до активів. І навпаки вдалося зіграти в айкідо з росіянами. І тепер ті кроки, на які не наважувалися в Європі, ну, наприклад, вести безстрокову заморозку російських активів, а не кожні півроку її продовжувати, це вже зробили.
А це вже реальність, це вже те, що рішення, яке ухвалили, так.
Третій момент, який закріплено, гарантування вступу України в ЄС. І того, що Сполучені Штати сказали, що в рамках всього цього вони готові навіть добитися рішення від Угорщини.
Так, Угорщина.
А ми створили прецедент того, що вже і Штати готові тиснути, і що вступ України в ЄС вже не розглядається як щось, ну, таке фантастичне за горизонтом. Ні, там 27-й рік, фактично інтенсифікація процесу тощо, тобто це стає спільною справою вже.